Добрий ранок всім. Мене не було минулої неділі, бо ми їздили у місто Київ і в Ірпінь. Там бабуся померла, були поховання. Знаєте, ми їздили на машині, проїжджали через Київ, Ірпінь, Бориспіль. І такі є відчуття, коли проїжджаєш Київ, про те, чим він відрізняється від нашого міста. І це видно, це те, що в нашому місті будівельні крани, які стоять, вони завмерли. Взагалі, через те, що місто наше прифронтове, а ще після того, як сюди стали долітати каби, будівництво таке велике, багатоповерхівок, воно майже всюди заморожено. Тобто нічого нового в Запоріжжі не будують, бо це ризиковано, бо може бути прильоти, і в Києві інша ситуація. Дуже багато всього будується, працюють крани, працюють вони і в вихідні дні, багатоповерхівки зростають, нові райони є, і цим ми відрізняємось. Десь приїжджаєш в Запоріжжя, розумієш, що тут ситуація трохи інша, безпекова інша, і люди так сильно не будують. Ви знаєте, в мене під час війни народилося двоє дітей, і ми живемо в невеликому будинку, і у нас була одна кімната, яку ми майже не використовували за призначенням. Це був такий більше як склад всього хламу, всіх речей в нашому домі. Але з'являлися діти, і треба їм десь спати, десь гратися, і треба було якось вирішувати з цією кімнатою. І ми в цьому році, який пройшов, у 2024-му, зробили там ремонт. Найняли людину, почали щось робити. І зараз це дитяча кімната, вона вже готова, там дітки наші двоє сплять, і слава Богу за це. І коли ми будували, це дуже багато різних питань. Які матеріали, що робити, скільки це коштує, зараз це все дуже дорого, це не так швидко, як тобі хочеться, щось ти придумав одне, по-іншому виходить. І, в общем, коли ти починаєш щось будувати, вспливають відразу багато різних питань. І ви знаєте, слава Богу, ми добудували, і це було не такий масштабний проєкт, там за один місяць ми завершили все це, і кімната була готова. Але Біблія нам каже, що, в принципі, будівництво, як щось розбудовує людина кожна в своєму житті. Це не обов'язково означає, що ти збудуєш там отой дім, як, то, знаєте, люди кажуть, треба дерево посадити, там, що ще зробити, будинок збудувати, сина народити, ну щось таке, да, там дуже такі примітивні речі, як люди кажуть про своє життя, але Щось ти будуєш в своєму житті. Якимось чином ми всі щось робимо і якось своє життя збудовуємо. Просто по-різному це виходить. Хтось будує палац з піску і приходить в будь-який сильний вітер, будь-який сильний дощ, і цього палацу нема. Хтось будує будиночок у горах, намагається жити подалі від усіх, ні з ким не спілкуватися, і це його план на життя. Хтось будує намет і просто збирає його, переїжджає в інше місце, і в нього немає нічого в житті постійного, постійно якісь зміни. Він то тут пожив, то там, то там попрацював, то там, то в церкву ходжу, то не ходжу. І таке життя з такою з палаткою. Кожен раз може зібрати і піти. Хтось будує міцну фортецю. Тобто я тут назавжди, там, і щоб не тільки мені, а моїм дітям і онукам там все це передати в наслідство. Тому ми, будівельники, ми по-різному щось будуємо. І як би нам не хотілося, знаєте, іноді, як от з будівництвом в нашому місті сказати, зараз війна, і взагалі моє життя зараз на паузі, невизначеність, я не знаю, що буде далі, тому я нічого не будую. Я от якби живу на автопілоті, ну, молюсь, звичайно, за закінчення війни, думаю, от коли там закінчиться війна, я щось почну щось робити, якось змінювати щось в своєму житті, а зараз от просто як є, все є, але це не так не виходить. Тобто війна, всі інші обставини твого життя, вони є, вони додають додаткову складність ситуації, але ти все одно щось будуєш. Ми не на паузі, життя неможливо так зупинити і сказати «стоп, я зараз нічого не буду робити». Навіть якщо ти нічого не робиш, це теж частина будівництва. І знаєте, ми живемо там на правому березі, там недалеко є мікрорайон Бородинський, і там колись теж хотіли збудувати величезний, здоровенний, багатоповерховий, класний будинок з видом на Дніпро, на острів Хортицю. Але в якийсь момент закінчилися гроші, вони поставили на паузу це будівництво. І от вона так на паузі вже, мабуть, років 15 стоїть. І за цей час вітер, сонце, природа змінюються, морози, і все воно розвалюється, той будинок. Тобто, якщо ти навіть поставив на паузу своє життя, це означає, що просто твоє життя почне руйнуватися. Ти нічого не вкладаєш, нічого не робиш, і це не дуже добре будівництво. І я хотів би сьогодні, щоб ми поговорили, що нам робити для того, щоб будувати своє життя прямо зараз. Не робити якихось пауз і будувати його, надійно. Пам'ятаєте, Христос, коли проповідував свою нагорну проповідь, це в Євангелії від Матвія, він її закінчує такими словами. Він каже, отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібно до чоловіка розумного, що свій Дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря зайнялася, і на дім той накинулась, та не впав, бо на камені був заснований. І кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібен до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлились річки, і буря зайнялась на дім той, і кинулась, і він упав, і велика була руїна його. Тому навіть Христос каже, що кожна людина щось будує, і якось це будівництво буде продовжуватися, і потім якісь будуть в житті випробування, які перевірять, що ти будуєш, із яких матеріалів, і що вийшло в фіналі. І я б хотів сьогодні поговорити про те, що з чого починається все це будівництво, воно починається з якихось основ. Знаєте, коли ми робили ремонт в своїй кімнаті, то є стіни, потолок, є откоси на вікнах, є люстро, яку треба повісити, є меблі, які... Але коли прийшов цей робітник, який це все робив, він сказав, спочатку треба зробити пол. Спочатку треба зробити, внизу все, щоб було нормально, а потім вже стіни, а потім вже йти туди наверх. А меблі – це найостанніше. Можна, в принципі, і без меблів жити, якщо що стосується ремонту. Тобто він каже, це вже без мене будете вирішувати, які там меблі робити. Тому починати треба з основи. І з основи, я думаю, якщо ми кажемо про наше життя, про те, що ми будуємо кожен день, це основа гарного будинку, гарного життя, це наші відносини з Богом. І я би хотів, щоб ми поговорили трохи якраз про них сьогодні. І перший такий, мій висновок і теза – це те, що Бог – архітектор твого життя. Якщо ми кажемо про будівництво і в контексті всього життя, що ти будуєш якось своє життя, то перша така теза, і вона важлива, про те, що Бог – архітектор твого життя. Ти не просто так тут з'явився. У Бога є особливий план для тебе. Пам'ятаєте, Давид каже, що ти бачив мене, коли я ще був в животі у моєї мами. Ти бачив, ти формував мене. Ти послав мене в певний історичний час, в певну родину, в певне місто. Бог є архітектором нашого життя, і ми не просто так тут з'явилися. Він не просто так тебе помістив в ці обставини в місті Запоріжжі, в цю церкву відродження. Він є архітектором твого життя. Він продумав все це наперед. Павло пише до посланні до Коринтян, він каже, ми є Божими співробітниками, а ви Божою нивою, ви є Божою будівлею. Бог збудовує тебе, і Він є архітектором. І це дуже важливо нам в контексті нашого будівництва. Бо уявіть собі стройку, де Працюють різні бригади, хтось робить стіни, хтось робить там стелю, хтось робить якісь окна, хтось якісь комунікації проводить. І уявіть собі, що немає єдиного архітектора або прорабу, який все цим керує. І кожна бригада робить, що вона захоче. Ті поставили такі окна, ті зробили таку стелю, у них не зійшлись розміри, ті мішають один одному. Ну це буде повний хаос. Таку будівлю неможливо збудувати. Іноді так люди будують своє життя. Вони сьогодні одне роблять, завтра інше роблять. Сьогодні один авторитет, завтра інший авторитет. Сьогодні я піду туди, завтра я не піду туди. Але для того, щоб збудувати, треба мати керування, правильне керування. І це керування має бути в руках Божих. Для цього треба сказати, що Бог, я розумію, що ти мене створив, ти мій творець, ти архітектор. І тому головна роль керування мого будівництва я віддаю тобі. І Бог, він дійсно має гарний план для нашого життя. І ми бачимо ці приклади в Біблії. Пам'ятаєте, Бог мав план для Мойсея, коли він плавав в корзинці у Нилі. Люди не уявляли, що воно буде. Мама його навіть не уявляла, що буде, вона просто його відправила туди, просто рятуючи його життя. А Бог вже мав план наперед, хто виловить цю корзину, де він здобуде освіту, як він потім піде, потім повернеться в цей дом фараона вже в іншому. Бог був архітектором його життя. Бог мав плани для Йосипа, коли він пішов рабом в Єгипет. Бог мав плани для Давида, коли він пас овець. Бог мав план для Йони, коли він тікав на кораблі. Бог мав плани для Гедеона, коли він ховався в печері. Бог мав плани для Петра, коли він ловив рибу. Бог мав план для апостола Павла, коли він йшов до Дамаску. Бога є план і для твого життя так само. Тобі здається, я щось роблю зараз незначне, та хто я такий, може я молодий, може я занадто старий вже, може у мене немає особливих якихось здібностей, я не вмію так красиво співати. І що ж я можу робити? Бог має унікальний план для твого життя так само. Він може використати тебе, і якщо ти доручиш цей центр керування твого будівництва, то він буде будувати. То тоді ця будівля буде на добрій, гарній основі. Тому, якщо ми кажемо про наше будівництво і кажемо про початок, про закладення правильної основи, має бути правильне розуміння, хто є керівником, у кого контроль над моїм життям, кому я довіряю. Іноді ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо майбутнього, але ми приходимо в простій молитві до Бога, кажемо: Бог, я довіряю тобі, центр керівництва. Ти є Богом мого життя, ти на першому місці. Я вірю, що ти є архітектор, ти все продумав наперед. Мені не дуже зрозуміло, чому я тут, мені не дуже зрозуміло моє майбутнє, але я довіряю тобі, і я знаю, що ти проведеш. І у тебе є особливий план для мене. Тому перша така основа гарного будівництва – це усвідомлення того, що Бог є нашим архітектором, а ми є його інструментом, і у нього є план для твого життя. Тобі треба довірити цей центр керування йому.
Другий момент про те, що коли ми говоримо про відносини з Богом як про основу будь-якого доброго будівництва в нашому житті, це треба робити щоденні кроки віри. Відносини з Богом починаються з щоденного кроку віри. І це не про якісь великі справи. І іноді нам здається, що віруюча людина – це та людина, яка робить такі геройські вчинки, щось величезне, щось масштабне, щось як апостол Павло пішов і зробив там місіонерську подорож на декілька років, заснував 10 церков там і повернувся назад. І нам здається, оце і є справжні відносини з Богом, справжнє служіння. Але все починається з маленьких справ, з основи, які ти закладаєш кожен день. Маленькі справи – це почитати Біблію стабільно кожен день, мати з Богом спілкування не просто там на 5 хвилин там в кінці дня просто якісь буркнув Богу слова і побіг спати, чи з утра перед їжею помолився і погнав далі робити. Починається це з основ, з постійного спілкування з Богом. Щоденні кроки віри, вони маленькі, їх треба робити маленькі кроки. І вони приводять до гарного результату. Навіть сам Ісус Христос, коли жив на землі, пам'ятаєте, дуже багато в Євангеліях написано про його життя, і про його відносини з Богом, і про його спілкування з Богом. Воно було щоденним. Написано, він вставав вранці ще досвіта, він йшов, прямував в пустинне місце і там молився. Він мав ці щоденні відносини з Богом, постійні, стабільні. Це закладається правильна основа в наше життя, в наше будівництво. Ці щоденні маленькі кроки віри. Уявіть собі сучасний телефон. Я не знаю, останній це 16-й iPhone, да, мабуть? Чи 15-й, ну, хороший, давайте уявимо телефон. Дорогий там, вони десятки тисяч гривень зараз стоять. Всі суперфункції там є. Найкраща камера, вона приділяє там кінозйомка, прям як найкраща вже відеокамера. Там є всі сучасні приложення стоять. Можна і гратись, можна і працювати, і інтернет супершвидкий там. Ну все супер класно в цьому телефоні. Просто телефон мрія для кожної людини. Але якщо цей телефон полежить в тебе 2-3 дні, і ти його не підзарядиш, то всі ці функції не мають ніякої користі. Правильно? Ну, от згадайте ваш телефон. І коли у тебе там вже останні проценти зарядку, то всі інші приложення, вони становляться просто, ну, ніякої користі з них немає. Тобі треба цей проводочок все ж таки знайти, втикнути в розетку, підзарядити, там зараз вони швидкі, там за півгодини, за годинку він набере всі 100% заряду, і далі ти телефоном користуєшся на максимальній його комплектації. Але без цієї щоденної зарядки цей телефон превращається просто в кирпич, можна гвозді забивати ним. Більше ніякої користі немає. Просто якась красива іграшка, вона блищить, але вона взагалі не виконує свої функції.
Точно так же з нашими відносинами з Богом. Якщо ти забуваєш про цю зарядку, якщо ти забуваєш про цей зв'язок з Богом, день, два, три, чотири, п'ять, ти розряджений в нуль. Ти не зможеш будувати. Це будівництво ні до чого гарного не приведе. У тебе не буде сили виконувати ті настанови, які Бог каже до тебе. Тобі треба щоденний крок віри, виділити для цього особливий час, побороти ті обставини, які є, лінощі, побороти ті твої супернагружені плани, але знайти цей час. Бо ти розумієш, якщо не буде цієї постійного зв'язку, ти будеш розряджений, ти нічого не збудуєш, у тебе буде неуспіх, будуть постійні невдачі, не буде сил виконати той план, який ти хочеш. Знаєте, якщо 15 хвилин в день читати Біблію, то за 30 днів це буде 450 хвилин або 7,5 годин. Якщо ти будеш читати 3 розділи 30 днів в місяць, то це буде 90 в розділі. І за один місяць ти прочитаєш перші дві книги Біблії. Буття і Вихід. Просто стабільно читаючи хоча б 3 розділи, ти прочитаєш за один місяць 2 книги Біблії. Це просто про постійні кроки. Це не просто сісти і за один день прочитати всю книгу буття і потім місяць не читати Біблію. Отак воно не працює. Так тут не можна так, знаєте, іноді нам здається, я не буду спати, не буду висипатися всі 7 днів, а потім в суботу я висплюсь. Ну воно так не працює. Твій організм потребує сну кожен день. Треба нормально висипатися кожен день, і тоді ти будеш здоровий, повен сил. Не можна так взяти один раз в неділю наїстися, а потім 7 днів голодати. І бути здоровим, розвиненим, все буде прекрасно в твоєму житті. Нам організм каже, що треба їсти кожен день. Хоча б 3 рази на день, кажуть, нормально, да, більш-менш. Не можна так прийти, цілий день не їсти і ввечері налупитися і лігти спати, теж нічого гарного не буде зі здоров'ям. Так само і в нашому духовному житті. Постійні такі правильні кроки, відносини з Богом, вони якраз дають стабільний результат. Це буде добре будівництво. Буде тоді нормально все виходити. По Божому плану, бо Бог є архітектор, і Він саме так задумував наші відносини з ним. Щоденні, постійні відносини. І тоді буде гарний результат. Тому другий такий правильний крок, окрім того, щоб поставити Бога на перше місце, що Він є архітектором мого життя, я довіряю Йому, Він керує ним, Він є архітектором. Друге – це робити щоденний крок віри. Робити цей щоденний крок віри і бути постійним в цьому. І третє, це, я так назвав, більше слухати, аніж говорити. Іноді слухати Бога – це важливіше, ніж говорити йому про свої плани. Бо часто в нашому житті, я про себе говорю, мені здається, я з Богом спілкуюся, знаєте, коли тобі в Telegram ти відкриваєш, і якась людина тобі надиктувала там 10 аудіосообщень.
Оце все спілкування. А потім ти так ок написав і все. Він тобі там надиктував 10 сообщень, кожна там по 2-3 хвилини, а ти просто пишеш йому ок в кінці. Отак ми іноді з Богом. Ми йому надиктовуємо всі наші проблеми, всі наші бажання, все, що у нас є. Оце все просто односторонній канал. Я просто приходжу, вивалю Богу все, що я хочу, і я нічого не хочу чути від нього. Я просто хочу кудись сказати це все, і я не слухаю, що він хоче сказати у відповідь мені. Але у будь-якому спілкуванні, у правильному будівництві має бути це і друга сторона, коли я вмію слухати те, що Бог каже мені. Не тільки говорю йому, не тільки говорю про свої проблеми, але слухаю його відповіді до мене. Бо якраз це і є якраз двостороннє спілкування, коли я прошу Бога, а Бог відповідає мені, і я сприймаю цю відповідь. Пам'ятаєте приклад того ж апостола Павла, коли він розмовляв з Богом, він мав ці відносини, збудовував їх. І він говорив, ми хочемо піти в одну сторону, а Дух Святий каже, ні, туди не йди. Він хоче йти в іншу сторону, Бог каже, ні, туди теж не йди. А потім Бог каже, іди сюди, от я тобі показую, тобі треба йти сюди. Ви вірите, що Бог так само може розмовляти і з тобою? Да, він такий самий. Він може і тобі казати в твоєму житті, Боже, я хочу оце зробити в моєму житті, я так будую, я хочу так зробити. А Бог каже, ні, це тобі не потрібно. Каже, Боже, я оце хочу зробити, це ж непогана справа. Павло ж не хотів щось погане робити. Він хотів іти проповідувати, але Бог каже, ні, це не треба тобі зараз. Туди не йди. Але йди от сюди, куди ти навіть не уявляв собі. Бог так само може керувати і будівництвом нашого життя, плани, які ми ставимо, наші цілі, які ми ставимо. Бог каже, ні, ця ціль не для тебе. Вона не зараз, або ні взагалі, а тобі треба робити інше. От куди я тобі призиваю, от де має бути твоє прагнення. І це треба бути уважним, щоб почути цю відповідь, щоб почути голос Бога до нас. В нашій молитві нам треба казати, Бог, що ти хочеш, щоб я зробив? Слухати Його відповідь через Його Слово, через молитву, через події в нашому житті. Бог говорить до нашого серця, коли ти розумієш, що це по волі Його чи ні. І Бог має це спілкування з людьми, особливо з людьми віруючими. Він відповідає на молитви. Це не просто ми щось говоримо і все. Ні, ми маємо вчитися також слухати Його. Уявіть собі, що ви мандруєте на машині кудись. Особливо водії, я думаю, це добре розумієте. Ну, ви, наприклад, їдете в якесь нове місто, знаєте просто адресу, ніколи там не були, і ти береш, відкриваєш Google карти, забив там адресу, і Google карта провела тобі маршрут, і ти включаєш «Поїхали», і вона каже тобі там, через 200 метрів поворот наліво, через 5 кілометрів поворот направо.
І уявіть собі ситуацію, ти оце все забив, включив цей навігатор, він щось тобі говорить, а ти взагалі його не слухаєш. Зробив його на мінімальку, виключив взагалі звук і їдеш як сам хочеш. Він тобі каже наліво, ти направо повернув, він тобі каже, треба прямо їхати, ти взагалі розвернувся, поїхав ще кудись. Чи приїдеш ти в то місто, куди ти хочеш? Ні. Бо він тобі показує якраз маршрут правильний, куди, як правильно доїхати до місця. А якщо ти рулиш як сам хочеш, не слухаєш його, то нікуди ти не приїдеш. Ну, або приїдеш через дуже багато часу, там, вдоволь намандрувавшись, все ж таки потім почнеш людей розпитувати, все ж таки звернеш на нього увагу і потім поїдеш правильною дорогою. Бо він буде кожен раз вже перестроювати маршрут, коли ти вже кудись заблукав. Так само і в нашому житті ми маємо слухати Бога, куди Він нас призиває, як Він і куди Він хоче, щоб ми рухались. І якщо ми рухаємось по своїй якійсь траєкторії, не слухаємо Його, не прислуховуємось до Його порад, до Його відповіді на нашу молитву, ми теж будемо дуже багато разів блукати. Але Він буде кожен раз перестроювати маршрут, щоб все-таки нас привести в то місто, куди Він хоче. Бо Він є архітектором, пам'ятаєте? Він є автором, у нього є план для нашого життя. І краще послухати його відразу, ніж намандрувавшись в світі, наробивши помилок, розбивши цю машину, потім все ж таки повернути на правильний шлях, зрозумівши, що щось я роблю не так. Якось ми кудись заїхали не туди, куди хотіли. Були мрії, були уявлення, було бажання прожити щасливе життя, а воно вже розбите. Бо ти не слухав Боже Слово, ти робив, як хотів. Бо ти хотів просто щось сказати Богу, але не був готовий сприймати Його відповіді для твого життя. Тому для того, щоб збудувати хороший надійний дім, нам треба покласти правильну основу. Правильна основа – це відносини з нашим Богом. Без нього твоє життя, воно розсипеться. Христос каже, хто буде слухати мої слова, той збудує дім на міцній основі. Хто не буде слухати мої слова, збудує дім на піску, і це життя розвалиться. І хороші відносини з Богом починаються з правильного відношення до Бога. Те, що Він є архітектором, те, що у нього має бути контроль над моїм життям. Я маю робити щоденні кроки віри, не в якісь великі подвиги, звичайно, і вони будуть в моєму житті. Великі виклики, якісь великі проекти. Але моя думка, щоб ми не забували про ці маленькі кроки віри щодня. Щодня мати відносини з Богом, мати час для молитви, мати час для Слова Божого, мати час для спілкування з Ним. І третє, це більше слухати, аніж говорити. Бути готовим сприймати Його відповіді.
Настроїти так своє серце, щоб коли я щось прошу, я потім розумів його відповідь для мене. А не просто щодня все далі і далі одне ту саму молитву продовжувати повторювати. Розуміти його відповідь також до мене. Куди він скеровує мене? Що він хоче, щоб в моєму будівництві з'явилося нового? Можливо, від чогось треба відмовитись. Можливо, треба змінити той план, який був в мене в голові, бо мій архітектор, мій Господь продумав щось нове для мене. Те, що я навіть для себе не уявляв. Тому, друзі, кожен із нас є будівельником, ми щось будуємо в нашому житті, і Бог хоче, щоб ми збудували міцний дім. Ми збудували на правильній основі, на основі відносин з ним. Апостол Павло так каже, і Саша вже читав ці слова в перше послання до Коринтян, що той, хто будує на основі золота, срібла, коштовного каменя, дерева, сіна чи соломи, діло кожного виявиться. Кожен щось набудує в своєму житті. День покаже, бо виявляється вогнем, сам же вогонь випробовує діло кожного, яким воно є. Бо чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиєсь діло згорить, той зазнає шкоди. Тому закладайте правильний фундамент. Правильний фундамент – це відносини з нашим Богом. Це щоденні кроки віри. Це вміння слухати Божі відповіді і Його керування, що ми маємо робити. І це правильна основа. На цій основі ми дійсно можемо побудувати гарний будинок, будинок нашого життя, приймати правильні рішення. Коли є вагання, коли є переживання, ми закладаємо правильну основу, і тоді ми можемо рухатись, і тоді будь-які випробування ми вистоїмо. Амінь. Давайте помолимося. Боже, я вдячний Тобі за цей ранок, я вдячний за те, що на вулиці вже весна, тепло, і ми живемо далі, Ти даєш нам можливості жити, планувати наше життя. Я вдячний за те, що Ти зберігаєш нас. Боже, я прошу Тебе, щоб в нашому житті ми дійсно мали правильні пріоритети, мали правильні підходи до того, як планувати і щось робити в своєму житті. Щоб ми дійсно будували на правильній основі і на основі відносин з Тобою. Усвідомлюючи, що в Тебе є план для нас. Ти є головний, і ти є архітектор, і ти продумав все наперед. Я вдячний Тобі за те, що Ти маєш з нами спілкування, і коли ми приходимо до Тебе, Ти чуєш нас і відповідаєш нам. Боже, благослови нас, щоб ці відносини з Тобою, вони зростали у нас щоденно, вони були постійними, вони не були якимись хаотичними. І щоб, коли Ти керуєш нами і говориш нам, ми були готові слухати Тебе. Змінювати, можливо, свої первоначальні якісь плани, змінювати свої думки і взагалі працюй з нашим серцем. Змінюй його, зроби його більш схожим на Тебе. Боже, благослови кожного, хто тут є, щоб ми в нашому будівництві, в нашому житті довіряли Тобі і збудували дійсно міцний дім на правильній основі. Амінь.
Амінь.